Копалочка. Так, гребінка. Отут резиночка маленька. Тут таке кріплення. Так, це стойка задня. Транспортер. Натягуємо. Ролики один всередину, один знизу. Один всередину, один знизу. На нижній отвір. Коли розтягнеться, переставляємо транспортер, як оцей розтягнеться, буде сильно грати. Переставляємо на верхню ролик ось цей. Цей посередині, той внизу. Колеса, рамка ось тут. Труба задня. Тут резинка, щоб картопля назад не випадала. Три ральця. Ну, в принципі, все по цій стороні. Чехол обов'язково на резиночку, щоб пилюка не попадала. Тут заглушечки, щоб пилюка не попадала. Та й все, вийде ось таке чудо.